Гроші. Ми щодня тримаємо їх у руках, навіть не замислюючись. Але що, якщо кожна банкнота – це голос предків?
Hello?
Українська гривня не просто купюра, це символ боротьби, незалежності, це крик нації, яка століттями жила без свого слова у гаманці, але не без надії. Слово «гривня» має глибоке коріння в історії України і вперше з'являється ще у період Київської Русі. У десятому-дванадцятому століттях гривнею називали не лише грошову одиницю, але й прикрасу у вигляді обруча, яку носили на шиї. У тогочасних джерелах, зокрема в повісті «Врем'яних літ», згадується гривна срібла, що означало вагову одиницю, приблизно сто шістдесят — двісті грамів срібла або золота. Поступово термін «гривня» трансформувався у повноцінну грошову одиницю. У Київській Русі вона виконувала функції розрахункової та вагової одиниці. Найвідомішими типами були київська та новгородська гривня. Київська мала форму шестигранного зливка, срібла вагою близько ста шістдесяти грамів, а новгородська – подовжену форму і важила менше. Гривня слугувала основою для грошової системи на українських землях аж до монголо-татарської навали у тринадцятому столітті. З падінням Київської Русі політична карта регіону докорінно змінилась. Українські землі потрапили під владу Великого князівства Литовського, Речі Посполитої та Московського царства. У цей період гривня як грошова одиниця зникає з обігу. На її місце приходять інші валюти – литовські динарії, польські злоті, російські рублі. Грошова система втратила українську ідентичність і протягом кількох століть національна валюта не існувала. Зі здобуттям шансів на незалежність у двадцятому столітті Україна повертається до ідеї власної валюти. З відновленням української державності внаслідок революційних подій тисяча дев'ятсот сімнадцятого року Українська Народна Республіка запровадила власну валюту – гривню. Закон про її введення був ухвалений першого березня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Гривня У Ен Ер дорівнювала сімнадцять цілих чотириста двадцять чотири тисячних долара США за золотим вмістом, а до тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року вийшли в обіг банкноти номіналом від двох до двох тисяч гривень. Дизайн був розроблений видатними художниками Георгієм Нарбутом та Василем Кричевським. Проте через політичну нестабільність та інфляцію гривня У Ен Ер не змогла закріпитися як стабільна валюта.
З падінням Української Народної Республіки та утворенням Ес Ер Ес Ер історія національної грошової одиниці знову обривається. У радянський період тисяча дев'ятсот двадцять другий — тисяча дев'ятсот дев'яносто перший на території України офіційною валютою був радянський рубль. Власної грошової одиниці українці не мали. Водночас у складі Української Радянської Соціалістичної Республіки існували проекти щодо символічного використання українських елементів на банкнотах, однак вони не були реалізовані. Економічна централізація Ес Ер Ес Ер не передбачала грошової автономії союзних республік. Після розпаду Ес Ер Ес Ер Україна зіткнулася з величезними економічними труднощами. Після проголошення незалежності України двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року країна зіткнулася з економічною кризою та гіперінфляцією. З метою стабілізації грошового обігу у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році були введені тимчасові купони – купон карбованці. Протягом тисяча дев'ятсот дев'яносто другого — тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого років було здійснено кілька емісій купонів, але вони постійно знецінювались. Наприкінці тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року інфляція в Україні перевищила десять тисяч відсотків. Період тимчасових купонів завершився довгоочікуваною реформою, указом президента України Леоніда Кучми та постановою Національного банку з другого по шістнадцяте вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року відбулася грошова реформа. Купони обмінювалися на гривні за курсом сто тисяч до одного. Було введено в обіг банкноти номіналом один, два, п'ять гривень, десять, двадцять, п'ятдесят та сто гривень, а також монети. Дизайн нових купюр був розроблений за участі художника Василя Лопати. Виробництво частково здійснювалось у Канаді, поки не було налагоджено власне виробництво в Україні. З моменту запровадження гривня почала формувати не лише економіку, а й культурну самосвідомість. Національна валюта втілює ключові елементи української історії та культури. На банкнотах зображені видатні діячі: Володимир Великий – одна гривня, Ярослав Мудрий – дві гривні, Богдан Хмельницький – п'ять гривень, Іван Мазепа – десять гривень, Іван Франко – двадцять гривень, Михайло Грушевський, Тарас Шевченко – сто гривень, ЛесяУкраїнка – двісті гривень. У дві тисячі четвертому році було офіційно затверджено графічний символ гривні. Події останнього десятиліття стали найсерйознішим випробуванням для української валюти. Після анексії Криму та початку війни на Донбасі у дві тисячі чотирнадцятому році гривня знецінилася вдвічі, а в дві тисячі двадцять другому році, після початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації, курс знову зазнав удару. Проте завдяки втручанню Національного банку України, міжнародній підтримці та волонтерському руху гривня зберегла відносну стабільність навіть в умовах війни.
Таким чином, історія гривні – це не лише історія грошей, це історія державності, боротьби, відродження і гідності. Вона символізує не просто економіку, а саму сутність українського народу – жити вільно, незалежно і з вірою у майбутнє. Не забудь поставити вподобайку та підписатися. Нас чекає безліч цікавих історій.